Всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби відбувся на призи чемпіона світу Жана Беленюка. На ньому зібрали найкращих та найбільш підготовлених борців. Хмельницький представляв Денис Кирик.
Ці змагання були дуже важливими. Це були не просто змагання, а відбір на чемпіонат світу. Суперники були теж десь досить нелегкі. З'їхались найкраще з кращих.
До турніру високого рівня хлопця готував його батько. Пліч-опліч вони вже дев'ять років.
Десь трошки син є син, але ну, в спорті поблажок не може бути. Що хоче, щоб він вигравав, значить треба працювати так, як має бути. Ну, по-другому не буває.
п'ятнадцятирічний Денис отримав найвищі бали у спарингах, та у самому фіналі здобути перемогу йому завадила неймовірна спека в залі. Додому хлопець привіз впевнене срібло.
Я, в принципі, дуже непогано виступив, але на фінал в зал, в залі була досить спекотна, була жарка температура, була така потна боротьба. І до фіналу я пройшов, всіх виграв досрочно по балам.
Денис та Ярослав – вимушені переселенці. З початку повномасштабного вторгнення можливість спарингів зникла, тож майже два роки хлопець тренується лише з батьком.
Трошки не вистачило змагальної діяльності. В нас за часи війни у нас два роки змагальної діяльності випало. І, і, і майже він не тренувався всі ці два роки, то ми за цей рік поки що надолужили так.
Попри всі чинники, хлопець не зупиняється та далі продовжує підвищувати щаблі, адже в планах лише кращі й кращі результати.
Я відновив своє місце в збірній України і скоро їду на збір. Хочу досить плідно підготуватися до нових стартів на е, слідуючий рік.